Всевишній усе бачить. Мирослав був при посаді та при статках. Тому, коли став удівцем, не одна молодиця та й навіть дівчата задивлялися на вільного чоловіка. Але Мирослав не уявляв, що його діти Ігор та Інна можуть кликати чужу жінку мамою. Ігор у сім'ї був старшою дитиною. Йому здавалося, що батьки більше люблять Інну. За це він зненавидів сестру. Інна тягнулася до брата, а він її відштовхував. Батьки думали, син підросте, порозумнішає. А тато ще казав: весь у бабусю, тій теж нічого ніколи не подобалося і ніхто. Ігор одружився з Тамарою, єдиною донькою в небідній сім'ї. Пішов у зяті. До батька навідувався рідко. З Інною Тамара спільної мови не знайшла. Мабуть, Ігор накоськав проти сестри. Так і жили. Інна зі своїми батьками, Ігор із чужими. Після похорону дружини Мирослав довго почувався зле. До лікарів не пішов, а коли прийшов, було вже пізно. Тож розділив майно та бізнес між дітьми і попросив Ігоря піклуватися про сестру. Обіцяй мені, синку, крім тебе в неї більше нікого нема. Та нічого з твоєю Інною не станеться. Ігорю, чому ти до неї так? А вона що, маленька? На першому курсі інституту вже, а не в першому класі. Значить, не обіцяєш? Обіцяю, тату, обіцяю. Дивися, Бог усе чує і бачить. Відколи це ти побожним став? Та батько промовчав, а наступного дня його не стало. Після смерті Мирослава Ігор із Тамарою переселилися до батьківської квартири. Інниної згоди ніхто не запитував, хоча батько саме доньці залишив квартиру, а Ігореві заміський будинок. Тамара одразу взялася господарювати. Повиносила на балкон фотографії померлих свекра із свекрухою, їхніх батьків. Інна пробувала заперечити, але Тамара швидко закривала дівчині рота. Поки твоя сестра заміж не вискочила, треба якось її частку в бізнесі на тебе переоформити, одного дня заявила Тамара. Але ж батько, зам'явся Ігор, батько на небі, а вона приведе того свого хахаля, він нас із квартири спровадить, бізнес до рук прибере. То що я маю робити? Взнай, хто він, посвари, а там побачимо.
Інна поверталася під вечір додому. Раптом якийсь молодик кинувся її обіймати, ледве відбилася. А згодом фото з цими обіймами потрапили до рук Славка, Інниного хлопця. Пробувала пояснити, що, мабуть, це якийсь дурний розіграш, але Славко й чути не хотів. Невдовзі Інна помітила зміни у поведінці брата. Щось сталося, захвилювалась. Слухай, бізнес іде погано. Продаймо його, поки нема збитків. Інна повірила брату, а потім випадково почула розмову Тамари з її батьками і дізналася правду. За що ви мене так ненавидите? Забігла до кімнати, щойно Тамара поклала телефон. Але та лише єхидно посміхнулася. Інна вибігла на вулицю, бродила містом, ховаючи від людей сльози. Додому йти не хотіла, присіла на лавку. За хвилин пару хтось легенько доторкнувся її руки. Молода черниця тихо запитала: «У вас щось сталося?» Не розуміючи чому, але цій незнайомій жінці дівчина виливала весь свій біль. Черниця слухала, гладила Інну по спині, заспокоювала. «Бог добрий і терплячий», – мовила черниця, але рано чи пізно кожен отримає плоди, які виростив. Після тієї розмови Інна все частіше приходила до черниці в монастир. Потім стала лишатися на ніч, на тиждень, на місяць і врешті вирішила постригтися в черниці. Ніхто з домашніх її не відмовляв. Лише в інституті це всіх здивувало. Радили добре обміркувати, зважити, та Інна запевняла, свій вибір уже зробила. Тамара літала на крилах. Ігор також не приховував задоволення. Вони отримали все – гроші, бізнес, квартиру. От тільки щастя вислизало. Двійко дітей Тамара виносити не могла. Лікарі давали надію на третю вагітність, але дитячий сміх так і не задзвенів у їхній багатій оселі. Сім'я статки мала, а радості – ні. Ігор став замкнутий і ще скупіший, бувало, покрикував на дружину, що та тратить на себе багато грошей. А що, маю на благодійність віддати? Дитину треба було народити. То це я винна?
Тамара ревнувала Ігоря, боялася, аби не знайшов іншої жінки, тої, яка йому народить. Злостилася, коли десь затримувався, влаштовувала скандали, навіть стежила за чоловіком. Після чергового скандалу Ігор запропонував: «Усиновімо дитину. Може, в твоїй голові розвиднеться? Ага, якась наркоманка чи алкоголічка народила, а я буду мучитися. Чому ти про всіх думаєш тільки погано? А ти забув, як вчинив зі своєю сестрою?» Про Інну Ігор намагався не думати, але сестра, наче цвях, сиділа в голові. Останнім часом Ігор зачастив до храму, здоров'я підводило. А що батьки померли молодими, то не хотів повторити їхню долю. На великі свята їздив до монастирів. От і цього разу зібрався до монастиря в сусідню область, кликав із собою Тамару. Але вона записалася на манікюр і з дівчатами мала йти до лазні. Щойно Ігор переступив поріг святині, як його охопило дивне відчуття. Серце калатало, наче мало щось статися. Закінчилася служба Божа. Вийшов на вулицю і на нього глянули такі знайомі очі, мамині. У цієї черниці мамині очі. Чи просто здалося? В Ігоря зашуміло в голові. Сперся на кам'яний паркан. Хтось простягнув пляшку води. Сестра, тут була моя сестра, мовив, озираючись довкола. Пане, з вами все гаразд? Запитала літня парафіянка. Повернувся до монастиря. Горіли свічки, молилися декілька людей. Мимо пройшла черниця. Ні, це не вона і це не та. Глянув на годинник. Пора їхати додому. Поволі йшов монастирським подвір'ям, не полишало відчуття, наче хтось спостерігає за ним. Із вікна келії Ігореві вслід дивилася Інна. Тільки тепер її було звати Марія. Я простила тобі, брате, прошепотіла крізь сльози і перехрестила йому дорогу.